Оцінюємо чесно, або смачно, або не смачно. Ну, типу, сирниками пахне, це вже добре. Блін, <laughs> покупні сирники, що я від них очікую, насправді. Мучно-солодкий, ненатуральний, я б так сказав. Дивіться, помічниці не сподобалось, мені аналогічно. Той був дуже борошняний, цей борошняно-натуральний. <laughs> Такі, коротше, назви в голові придумуються. Так це ж зовсім інша річ. Так, перший вам, другий нам. 345 гривень. На секундочку. Не смачно і не натурально. І не найдешевше. Ну, ще родзинка, от все-таки родзинка, вона от родзинка, да? Я буду для вас то все їсти. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Клюс дегустує». В сьогоднішній передачі ми з вами будемо дегустувати сирники. Я читаю ваші коментарі, ви там пишете, що ви хочете, щоб я продегустував. І от сьогодні ми вибрали саме цей простий ніби продукт, але в домашніх умовах іноді немає часу заморочуватись та їх готувати. Тому ми купили 6 різних видів. Я знаю, тільки тут є точно Галя Балувана, без неї взагалі нікуди. І є ще інших 5. Які саме, де вони, я, чесно кажучи, не знаю. Це все моя помічниця займалася, підписувала, там знизу є номерки. Тому зараз все будемо розбиратись. Оцінюємо чесно, це може бути або смачно, або не смачно. Візуал, запах, склад, все по порядку будемо розбиратись. Тому, якщо ви готові, поїхали! І, звичайно, година вже пізня, майже 9 година, трошки підзабув. Звичайно, бонусом лайк, донат, коментар з 8 слів, поширення серед друзів, дзвіночки, все для просування мого каналу та україномовного контенту в Ютубі в цілому. Все, тепер точно починаємо. І так, переходимо до першого варіанту. Ну, що ми бачимо? Ну, по візуалу він якийсь такий, наче мені дуже плоский і виглядає так, наче його якось не з любов'ю робили. Типу, і текстура сиру якась така крупинчата. Ну, якось так. Давайте спробуємо, що воно взагалі там є всередині. Ну, як ви бачите, текстура сирників ось такими сир, бачите, крупинчатими. Мені так не подобається, ну, реально. І плюс все інше, от дивіться, якщо це крупинчате, то все інше, напевно, що борошно, тому що воно таке гливисте. Добре, по смаку, по аромату давайте. Аромат, <laughs> ну, типу, сирниками пахне, це вже добре. По смаку. Ну, по смаку воно солодке, це вже ок. Сир, він такий резиновий, крупинчатий, ще раз 25 раз кажу, мені це не подобається, бо його неприємно їсти. Мені хочеться, щоб воно таке було більш ніжніше, хоча, блін, <laughs> покупні сирники, що я від них очікую насправді. Але, ну, вони мучні, ну, по факту. Не знаю, це перший варіант, мені важко оцінювати. Типу, якщо хочеш їсти, ну, типу, можна з'їсти. Але по факту, ну, мені чомусь не дуже. Вони борошняні, гливисті, І... <laughs> Перепрошую, тут мені вже просять продегустувати. А ну давай, помічниця моя. Моя помічниця сказала, що схоже на домашні сирники. Ну, не знаю, мені взагалі не схоже на домашні сирники. Вона хоче поставити 7, а я хочу поставити 5. То, ну, давайте поставимо 6. Все, ставимо першому варіанту 6. Там, можливо, ми ще зможемо, ви ж пам'ятаєте, можемо або докинути, або навіть убавити за склад і за ціну. Тому наразі 6. Йдемо далі. Переходимо до другого варіанту. По візуалу він виглядає, ну, більш симпатичніше, як на мене. Форма, бачите, більш така однорідна, і він такий вищий, ну, гарніший, ну, реально гарніший. Але давайте спробуємо, що там у нас по смаках. Розріжемо. О, бачите? Цей такий більш текстура однорідна. Бачите? Немає тих крупинчатих. Але, <laughs> як на мене, тут іначе й борошна більше. Давайте понюхаємо. Ну, пахне так само, як і той. Ну, сирником. Пахне сирником, нічого тут такого немає. Ну, по смаку. Тут смак, от чесно, там був якийсь більш такий натуральний сирний смак. А тут якийсь мучно-солодкий, ненатуральний, я б так сказав. От тут реально от дуже він мучний. От дуже мучний і аж <laughs> в роті зліпається, знаєте. Давайте дамо помічниці. Ну, якщо порівнювати з попереднім, то цей більше, як на мене, хімічний і борошняний. Дивіться, помічниці не сподобалось, мені аналогічно. Смак дуже борошняний і такий, знаєте, ну от, не скажу, що добре, він не хімічний, але він не натуральний. От він якийсь такий, ну, типу, от наче то не сир кисломолочний, а якесь непонятно, що порошкове і з борошном таке, знаєте, перемішане. По формі непогані, а всередині, ну, <laughs> не смачно. Тому ставимо 3 наразі цьому варіанту.
Ми, група Сил спеціальних операцій, звертаємося за допомогою у відкриття збору до Андрія Клюса та його аудиторії на універсальні окопні антимультикоптерні засоби РЕБ, а також на захисні анти-FPV купола для нашого підрозділу. Дані засоби збережуть наше життя та нашу техніку, та ми зможемо більш професійно виконувати свої завдання за призначенням. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Друзі, як ви бачите, під'їхали нові подаруночки для нашого нового збору для ССО. Збираємо на РЕБ-станції, як штурмові, так і окопні. Це, як ви бачите, унікальний лот. Від 15 тисяч гривень ми його розігруємо. Це тубус від РПГ, колонка.
З пультом, зарядкою, все як має бути. Також у нас є гільзи від кулемету, гільза велика від снаряду, від кулемета від 100 гривень розігруємо, від снаряду від 200 гривень. І ось такий тубус від якогось калібра від 1000 гривень. Донатимо, скидаємо мені скріни про донат в особисті та отримуємо номерки на розіграш. Друзі, приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Переходимо до третього варіанту. Третій варіант, ну, в порівнянні з першим кращий, в порівнянні з другим по виду, ну, такий, типу, гірший. Але вид обманчивий. Давайте подивимось, що у нас всередині. Ну, всередині текстура якась така, як на мене, дуже даже і непогана. Світленька, сирна. Ну, не знаю. От мені здається, що цей має бути смачний. Понюхаємо. Пахне, ну, так само, як і всі інші. Спробуємо. Такий самий, як той попередній. Борошняний. Але менш борошняний, ніж той. Давайте так. Той був дуже борошняний, цей борошняно-натуральний. <laughs> Такі, коротше, назви в голові придумуються. Ну, типу, я не скажу, що це не смачно, ну, от, по факту. От якщо покласти руку на серце, я, правда, не знаю ціну. <laughs> Можливо, якщо тут ціна космічна, воно б не в горлі встало, оцей сирник. Але наразі непогано. Тобто текстура в нього більш така однорідна, знаєте, така приємна. Смак збалансований, по цукру збалансовано. Борошно відчувається, але не критично. Ну, давайте. Будь ласка. Дружина каже, що 6 нормальна оцінка, тому що їй трохи засолодке. Мені по цукру ок, але мені воно таке, знаєте, трохи борошняне. Але так як в цілому можна їсти і, ну, дійсно, ну, непоганий сирник. Непоганий. І по текстурі, і по цукру. Тобто 6 хороша оцінка. Але якщо, наприклад, перший він був, типу, такий більш піддомашній, та, то цей трошки інший, але вони десь, знаєте, балансують. Тому якось так. Наразі так. Переходимо далі. Четвертий варіант. Візуал. Візуал, як на мене, найкращий з усіх. Він такий, бачите, та ні, я хотів сказати пишненький, не пишненький, ну, дуже охайний. Ну, типу, бачите, з усіх сторін. Що всередині? Всередині. Бачите, тут більш така маса, вона більш волога. Але тут відчувається сир. Ну, на секундочку. Тобто сир тут дійсно відчувається більше, ніж борошно. Ну, я трошки там взяв. Давайте нормально продегустуємо по аромату. Ну, то тут сиром пахне. Дійсно пахне сиром.
Ну, <laughs> так це ж зовсім інша річ. Це сирник. Дійсно, це так. Смачний сирник. Ну, наприклад, я солодкий я так не дуже люблю, але от я би, можливо, трошки би дав ще тут більше цукру, але ні, він класний, сир відчувається, він натуральний, не знаю, мені так здається, чомусь я можу помилятися, але по смаку, блін, поки що він найкращий з тих всіх, що ми їли. Дамо ще помічниці. Ну, дивіться, скажу так, якщо взяти до уваги, що це напівфабрикати, куплені в магазинах, то по смаку дійсно дуже-дуже солідно в порівнянні з іншими претендентами. Тому я би тут, ось так спокійно порадившись з моїми помічниками, я би поставив дев'яточку. Наразі дев'яточку, не знаючи ціни, не знаючи складу, 9. П'ятий варіант. Цей варіант, як ми вже зрозуміли, з родзинками. Виглядає він, ну, непогано. Непогано він виглядає. Давайте подивимося, що там всередині, окрім родзинок. Текстура, як ви бачите, ну, сирна. Я скажу так, що текстура сирна, і це непогано. Це непогано. Давайте спробуємо по смаку, понюхаємо, що там взагалі. Аромат такий самий, як всіх попередніх, окрім останнього. Тут, ну, такий. Щось трохи сиром пахне, а по смаку. Борошно, називаємо це таке. Це не сирник, це борошняник з родзинкою. Напевно, найкраще, що тут є, це родзинка. Але хтось, якщо не любить родзинок, то це буде реально провал. Це ванільний цукор якийсь, або це ванілін. От аж, знаєте, аж в горлі дере. А ну, спробуй, будь ласка. Таке враження, що ці сирники зроблені з якоїсь такої сиркової маси, і єдине, що тащить ці сирники, це, напевно, що родзинка. Але вони настільки борошняні і настільки вони якийсь оцей ванілін, він прямо аж гірчить, знаєте, і в горлі. Ну, типу, із-за родзинки я вирівнюю на троєчку, щоб вони були, типу, не гірше, ніж ті, але, ну, по смаку, якби не родзинка, то це, ну, найгірший наразі варіант. Ну, але ставимо 3 за родзинку.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Так, останній шостий варіант. По візуалу виглядають, ну, непогано. Гарненько так виглядають собі. Сирничок такий. Ще його хтось, якийсь умілець, дуже гарно посмажив, так, він золотистий такий. Вот. Ну, давайте спробуємо, що тут у нас всередині. Розріжемо.
Ну, я скажу, що маса сирна. Маса сирна і доволі таки, бачите, однорідна. Непогана. Давайте, що там по ароматам. О, ну аромат каже, що тут є сир. Аромат підказує мені мої органолептичні показники. По смаку. Ну, однозначно, вони солодкі. Тут є якийсь сир, кисломолочний по-любому. І тут є борошно. <laughs> Як би то смішно не звучало, але борошна тут, ну, трошки багатковато. Тобто сир більш такий натуральний і борошна менше, але все рівно його забагато. Вот. Тому давайте зараз дамо помічниці моїй спробувати, але я би, ну, напевно, я би ставив тут 4-5, давайте порадимось. Порадившись, дійсно тут відчувається сирний смак, ну, сиру, нормального якогось сиру. Борошно не критичне, по візуалу гарно, нічого не гірчить, нічого там в горлі не застряє. Тобто, ну, шістку, таку стабільну шісточку можемо поставити. І так, поїхали, дізнаємось, що ж це за бренди і яка ціна. Так, це у нас, о, <laughs> вам. Вам 390,20 за кілограм. Нічого собі, <laughs> що це за ціни такі? Якісь космічні. Так, перший вам, другий нам. <laughs> Так, другий фабрика натуральних продуктів. Фабрика натуральних продуктів, такого я ще не чув. Ціна 232,48. Ну так, <laughs> воно і видно, що 238. Так, ідемо далі. Третій варіант. Третій варіант у нас Рудь. Рудь, на секундочку. 338 гривень за КГ. Далі. Четвертий варіант. Ну, ясно. Четвертий варіант. Нічого собі. Ха! Галя Балувана 199 гривень за кілограм. 199 гривень за кілограм. Дев'ятку ми поставили по смаковим і органолептичним показникам. Тут 390, ну, типу, в два рази дорожче вам. І, ну, зараз <laughs> будемо ми ж тут шамани. Добре, Галя Балувана, це в нас 4. Тут у нас, що тут, а ну, що воно? П'ятий варіант. Це у нас молоко від фермера. Молоко від фермера. 345 гривень. На секундочку. <laughs> На секундочку. І останній варіант. Шостий, це у нас ситий вареник. Ситий вареник 169,99 за кілограм. Ну, я, чесно кажучи, в шоці. Ну, ось такі у нас результати. І так, вам сирники домашні. По складу сир кисломолочний 78,2%, цукор білий, борошно пшеничне, цукор ванільний. Ну, типу, все якби натуральне. Напевно, що така і ціна 390-20, але, як на мене, це too much ціна. Галя Балувана 199 гривень, і вони набагато смачніші, натуральніші і, ну, реально, блін, крутіші. Тут в два рази дорожче, пише домашні. Ну, типу, скидаємо точно 1 бал за ціну. Тобто було 6, наразі буде 5. І то це максимум за домашні дорогущі сирники вам. Так, фабрика натуральних продуктів по складу. Продукт молоковмісний сирний. Тобто це сирний продукт, це вже, ну, типу, не кисломолочний сир, це вже мінус. Цукор, борошно, яйця, ванільний цукор. Там, до речі, не було яєць. Тут яйця є. Ціна 239,48, це, типу, не найдешевший варіант. Але за те, що тут, типу, не сир, а сирний продукт, <laughs> ну, тоді, значить, що? Скидаємо ще один бал. Скидаємо ще один бал і, виходить, фабрика натуральних продуктів у нас буде не 3, виходить, що 2. Ну, пардон, вибачайте, <laughs> це моє суб'єктивне бачення, тому не судіть строго. Але наразі, ну, це не смачно і не натурально, і не найдешевше. Так, переходимо до наступного варіанту. Це у нас Рудь, хуторок, сирники заморожені. Так, по складу сир кисломолочний 75%, цукор, борошно пшеничне, яйця курячі, ванільний цукор. Але ціна на секундочку 338 гривень за кг. Тобто, як на мене, ну, це типу, ну, too much для сирників такого, як то кажуть, формату. Це дуже дорого, дуже дорого. Тому скидаємо 1 бал за ціну, за склад, типу, ну, тут все ок. Тому Рудь у нас отримує 5. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І так, Галя Балувана, ціна дуже класна, 199 гривень. Смак, ну, дійсно ок. Смачно, непогано для таких напівфабрикатів, ну, це взагалі, я вважаю, топчик. Ну, хоча там можна спорити, що там одна Галя Балувана не така, там краще, там гірше. Наразі ця хороша. 9 з 10 – це клас. По складу. Сир кисломолочний, борошно, цукор, яйця курячі, цукор ванільний. Тобто натуральний склад.
Але, ну, типу, десятку, ну, мені совість не дозволяє просто докинути. Тому ставимо тверду дев'ятку з 10 Галі Баловані по сирникам. Ну, дійсно раджу їх купувати. Смачні, натуральні, тут більш нема що дати. Ну, Галя Балувана, ну, дійсно молодці, питань нема. Так, молоко від фермера, сирники з родзинками. По складу. Сир кисломолочний знежирений. Бачите, тут я помилився. Я казав, що тут якийсь сирковий продукт, а тут сир кисломолочний пише. По складу борошна немає, але є крупа манна, бачите? Тому тут я теж, грубо кажучи, лоханувся. Яйця курячі, цукор, родзинки, сіль, сода. Бачите, сода. Це тут вони мені горчили. Ага, бачите, отут я був правий, що це не ванілін, а сода, походу, дала. Без ГМО. А, і ванілін. Ось тобі ванілін, до речі. Це ванілін, оцей міг дати гіркоту. Ну, що сказати, по факту, по складу можна накинути стройки на четвірку. Можна накинути. Але по ціні 345 <laughs> ми цю четвірку забираємо чи ні? Ну, чи родзинка, от все-таки родзинка, вона от родзинка, да? Не ставимо. Ну, пардон, вибачайте, молоко від фермера, не ставимо вам четвірку, ставимо трійку, навіть родзинка ваша не потащила, тому вибачайте. 3 як було, так і залишається. Так, останній у нас шостий варіант, ситий вареник. По складу. Сир кисломолочний, яйця курячі, цукор ванільний, борошно. Що ще є? Родзинки. Де тут є родзинок? Що я не бачу. Родзинки не пише. Тут пише родзинки, серйозно, а тут родзинок нема, може вони якісь... Та нема родзинок. Добре, менше з тим, нема родзинок, але ціна 169,99. Найдешевша ціна. По смаку, ну, вони натуральні. Тому накидаємо шістки на сімку за ціну. І ще накидаємо один за натуральність, за смак. Тобто вони десь вони отак хочуть там до Галі Балуваної, так, знаєте, пригають, але, ну, типа, не достають. Трошки не достають. Тому 8, я вважаю, це дуже хороший варіант для напівфабрикатів. Ситий вареник, молодець. Хвалим тебе, рекомендуємо. І наразі ось така у нас ситуація. Резюмуємо. Перше місце, почесне, перше місце займає у нас Галя Балувана. Ціна 199, смакові і інші складові властивості. Дев'яточка, стабільна, молодець.
Напиши мені, якщо що. Наступне у нас друге місце. Ситий вареник. Також молодець, ціна найдешевша, 169,99. Було 6, а смак і ціна підняли до 8. Також можеш написати. Далі. Наступне у нас третє місце. Між собою поділили Вам і Рудь. Там було 6 і там 6, але скинули за ціну, тому що ціна у Вам 390,20, а в Рудь 338. Ну, дороговато. Тому п'ятірочка, третє місце. Далі, четверте місце. Молоко від фермера у нас троєчка, на жаль. І на останньому місці, поки що, можливо, вони щось поміняють в своїх рецептурах, фабрика натуральних продуктів. 232 гривні 48 копійок, як то кажуть, ціна якість. 3 було у нас за смакові властивості, ну і за склад двійка. Ось такі, друзі, у нас варіанти, ось такі сирники. Напишіть в коментарях, як вам, можливо, ви якісь їли, вам більше зайшли, якісь менше зайшли. Діліться враженнями, пишіть, що б хотіли, щоб я далі поїв. Я буду для вас то все їсти. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Обов'язково подивіться відео, які у вас ось тут виб'ють. Я знімаю їх спеціально для вас. Не забувайте про донати, не забувайте про вподобайки, про коментарі з 8 слів, не забувайте про підписки, дзвіночки та поширення цього відео серед своїх друзів для просування мого каналу та україномовного ютубу в цілому. Ну а я буду з вами по традиції прощатись. Всім дякую, всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Па-па.